чотириста дев'яносто п'ять гривень коштує буябес із кафе «Шарлот» чи ресторан «Шарлот». Мабуть, ресторан «Шарлот». А от. Бо ми доставку замовляли, ми там ніколи не були. Нас просто цікавить е, скуштувати буябези, які є по Києву. Знайшли тільки в двох закладах. Більше в Києві буябес, де, де буябес роблять, ми не знайшли. А от, доставай, Лорік, що тут у нас? Хлібчик нам дали, да? А це ж якісь гріночки? Чи що це?
Ну да.
Слойона якась вона?
Да, якась слоєна грінка і якісь два соуса.
Мабуть, мазати треба було.
Ось так.
Угу.
Зараз я тарілочку.
А ну роз, розпакуй це, покажи, що всередині суп сам. Так, це у нас буябес із кафе «Шарлот» всього-навсього за чотириста вісімдесят п'ять гривень. Ну, це і так сімсот дев'яносто вісім подорожче буде. Так, отак от воно замотано.
Ну, це буде довго, давай наступне відео.
Ну, ну розпа, не треба наступне відео.
Ну, я зараз піду по ножа, бо я не буду.
Ну так а чого ти, Лариса, така чухалка? Надо було готуватися, блін. Довго, десять наступних відео будемо знімати. Народ чекає, люди переживають, хвилюються.
Не нервіруй мене.
Бачиш, ти... Слышиш, ти зі мною так не базарь, Лариса, грубо, тому що я не подивлюсь, що ти бренд-шеф. Щас як візьму, як, як вибачусь перед тобою. Капець. Так, ну така от, бачите, коробочка. Ну такий суп. Ну, виглядає так, як має виглядати буябес, як на мене, ні? Лорі?
Ну да.
Ви ж знаєте, що таке буябес чи ні? Хто знає, напишіть, що таке буябес.